Давним-давно у жвавому містечку Спарклтон жила маленька відважна білочка на ім'я Супер Семмі. Супер Семмі був відомий через свою хоробрість та ненаситну цікавість. Одного сонячного ранку, граючись на соковитих зелених луках, Супер Семмі натрапив на старовинну карту. Карта показувала шлях до легендарного скарбу, відомого як Золотий Ключ, захованого глибоко в зачарованому лісі. Очі Супер Семмі розширилися від хвилювання, коли він розглядав таємничу карту. З блиском в очах він знав, що повинен розпочати пошуки, щоб знайти золотий ключ і розкрити таємниці, які він зберігає. Набравшись сміливості, Супер Семмі вирушив у подорож до густого зачарованого лісу. Дорогою йому зустрічались усілякі чарівні істоти, від балакучих кроликів до пустотливих фей, але Супер Семмі це не зупинило. Він знав, що завдяки наполегливості та доброму серцю він зможе подолати будь-яку перешкоду. В глибині лісу Супер Семмі зіткнувся з найбільшим випробуванням – високою горою, що перегородила йому шлях. Але Супер Семмі не здавався. Він знайшов спосіб піднятися на вершину гори, де побачив сховану від сторонніх очей печеру. У печері Супер Семмі опинився віч-на-віч з грізним охоронцем, величним драконом, який охороняв вхід до скарбниці. Але Супер Семмі знав, що іноді навіть найлютіших істот можна перемогти добротою. Він підійшов до дракона з привітною посмішкою і пропозицією дружби. На подив Супер Семмі, дракон прийняв його пропозицію і показав шлях до скарбниці, де зберігався золотий ключ. З вдячністю в серці Супер Семмі подякував дракону та пішов у кімнату, де він нарешті побачив легендарний золотий ключ. Але саме тоді, коли Супер Семмі простягнув руку, щоб взяти золотий ключ, з'явився злий чаклун, який хотів вкрасти скарб для себе. Помахом своєї чарівної палички чаклун викликав вихор темної магії, що погрожував поглинути Супер Семмі разом із золотим ключем. Але Супер Семмі не міг дозволити злу перемогти добро. Спираючись на свою внутрішню силу, він мужньо і з непохитною відвагою протистояв чаклунові. Потужним стрибком Супер Семмі вихопив золотий ключ з рук чаклуна, знявши закляття та прогнавши темряву з кімнати.
З золотим ключем у безпеці Супер Семмі повернувся до Спарклтона, де його прославили як героя. Але що важливіше, він дізнався, що справжній скарб полягає не в золоті чи багатстві, а в дружбі та мужності відстоювати правду. І ось із золотим ключем як символом надії та хоробрості Супер Семмі продовжував дарувати радість і доброту по всій країні, надихаючи інших вирушити на власні пригоди та відкрити справжню магію дружби.